Нова лікарня — перша приватна клініка у Полтаві із власним цілодобовим стаціонаром для дорослих за напрямками: терапевтичне лікування, неврологія, кардіологія, гастроентерологія, алергологія, дерматологія. В одно-, двох- та тримісних палатах із дизайнерським ремонтом є все для максимально комфортного перебування. Сучасні функціональні ліжка для лежачих хворих. Враховані всі потреби малорухливих пацієнтів, збалансоване триразове харчування. Цілодобова вентиляція, яка забезпечує чисте та якісне повітря двадцять чотири на сім. Умови стаціонару дають можливість рідним залишити хвору людину та відлучитися на певний час. У вартість перебування в палаті входить щоденний огляд лікаря, догляд медсестри, крапельниці, ін'єкції та інші маніпуляції, а також повторні аналізи під час виписки.